Привіт, друзі! Я трактор Брум. Ходімо гратись. Вгадуймо, хто ховатиметься у моєму причепі. Вгадай, хто в причепі. Вірно. Це песик. Хто в причепі? Вгадай. Вірно. Це котик. Хто в причепі? Вгадай. Вірно. Це поросятко. Ой, хто це так весело ворушиться в причепі? Спробуй відгадати. Ти просто молодець. Це ж веселе каченя. Хто там хвостиком рухає у причепі? Може, здогадаєшся? Точно! <laughs> Це корівка. Хто це ховається в причепі? Спробуй відгадати. Правильно! Це вівця. Хто там так хвилюється, махаючи хвостиком у причепі? Спробуй відгадати. Правильно, це кінь. <laughs> Хто це тут так тупає ногами у причепі? Спробуй відгадати. Молодець! Вірно! Це коза. Хто це там розмахує таким яскравим хвостом у причепі? Спробуй відгадати.
Правильно, це півник.
Хто це так кумедно стрибає у причепі? Спробуй відгадати. Правильно! Це кролик. Сподобалось? Натисни лайк і підпишись, щоб не пропустити нові пригоди Брума.